Усім привіт у новому відео. Всім привітики. Так красиво, так святково. Червоні спіднички в'язані з такими квітами. Бачу, є ще в новинках ось там блузи червоні. Красива спідничка. 1500 гривень, у складі поліестер, віскоза і еластан. Зацікавили ось такі блузи сорочки з акцентними рукавами. Такі особливі речі на особливі події багато є такого нарядненького всякого. Це польський бренд. Ось такі рукава в складі котон. 1700 гривень. Красива шубка 4600, вона легесенька. Така шуба не для того, щоб грітися, а створити красивий лук для вашого іміджу. Також такі речі, вони не бувають дешевими, тому що вони не в категорії бюджетних 1000 гривень. По оксамиті розшито лелітками. І ось такі оксамитові красиві штани 1400 гривень. У нас відключили світло і магазин працює на генераторах, тому буде одні локації більш видніші, інші менш. Ці красиві штани. Оксамит мені сподобався і колір такий бордовий до баклажанного. Все залежить, як паде світло. Вони прямого крою, висока посадка. Досить велика сумка, ручка велика. Ні, немає. А ця ручечка просто, просто для краси, оця пряжечка. Це шкірзам 1700 гривень. Боді з квіткою на одне плече 1100 гривень. Цупкий трикотаж. Трикотаж в складі котон і еластан і квітка поліестер. Красива блуза з уборочками. Легенька тканина 1900 гривень. І в складі є ліоцел. З мережева гіпюрова сукня довга і знову шубка. Це в новиночках. Ось така сукня 2000 гривень з підкладкою, з гіпюру, з оборочками.
Тут вона сліма, донизу розширена, а довга, можна на новорічні свята, ось якийсь вихід в світ. Красива, розкішна, ну я б не сказала, що така дорога ціна для розкішної сукні. Поруч шубка, вона легесенька, 5000 гривень, бокові кишеньки, широкі рукавчики. А це спідничка в білизняному стилі з мереживом, сатинова тканина. Ось така прямого крою, практично класика, але вона нарядна. 1400 гривень. Прямі джинси, досить щільний денім, якість хороша, 1700 гривень. Нарядні сукні, тканина сіточка і малюнок з оксамиту з відкритою спинкою, 1500 гривень. Ця сукня була на знижці, в Чорну п'ятницю знижок вже немає. М'якенький джемпер поло в коси з акцентними гудзиками 1500 гривень. І це цілий костюм, ще є спідничка. На вигляд досить непоганої якості. Коротка спідничка. Це костюм і досить непоганий. Мені сподобалися ось такі стібані курточки з капюшоном. Є чорний колір і ось такий коричневий гарячого шоколаду, легенька, досить стильна, оверсайз. Така об'ємненька, дута, 3000 гривень. Широкі джинси з високою посадкою, 1700 гривень. Є тепленькі джемпери, симпатичні в'язані джемпери, товстенька в'язка в смужку. Дивлюся в розмірі S, рукавчики широкі, розмірна сітка досить широка, до XL. І є в більш яскравішу смужку. Приємні такі відтінки, це трішки інший вже. Схожий, але інший. І модель інша. 1700 гривень. Симпатичні куртки-дубльонки. Нагадують мені 90-ті. Нагадують мені вінтаж. Вона легенька. 3600, досить симпатичненька. Застібається на гузики. Ось така.
Далі знову повсякденні базові речі. З цупкого трикотажу худі. Це котон, 1900 гривень. Тепленькі джемпери 1300 гривень, об'ємної в'язки. Це в новиночках. Є різні кольори. Є навіть ось такий бордовий, біломолочний, чорний і в складі котон. Симпатичні пуховики, пух і пір'я, преміум якість. Красивий зелений колір. 5000 гривень. 70 пуху і 30 перу. Пуховички є в чорному кольорі теж. Якість мені дуже сподобалася, застібаються на блискавку, на кнопочки, оверсайз. Він не є коротенький, знизу ще стягується. Можна фіксувати, є кишеньки, і зелений колір, і чорний, вони достойні для покупки. Світшот на байці з вишитим принтом 1400 гривень. Гори вишиті, ялиночки, коричневий колір є і бордовий теж. Сподобалася досить якість, це котон. Курток досить багато в Reserved. Багато довезли, ось така ще класна. Вона такі строчки має, прострочена, об'ємна, такий дутік з капюшоном 2400, наповнювач синтепону. А яка класна куртка, і в чорному кольорі є теж. Застібається на блискавку, на кнопочки, і що добре, що капюшон можна відстібнути при бажанні. Він теж фіксується, а не хочете капюшончика, просто відстібнули, він не пришитий намертво. З натуральної замші козаки в пісочному кольорі, преміум лінійка, і зараз знижка 2000 гривень, ціна була 3. Непогано, непогана пропозиція, непогані знижечки. В'язаний бомбер з вельветовим коміром 2000 гривень. Цупкої в'язки, кишені на блискавці. Симпатичний в клітинку і вельветовий комір. Шкірзаму курточка бомбер з хутром.
3300. Елегантний джемпер в сірому кольорі. Він і нарядний, жіночний, і одночасно класичний. Тут стягується бантом. 100% котон цей бант, з мережева прошва, гудзички, ще такі перлинки. 1700 гривень, прекрасна якість, в складі є шерсть. Повсякденні речі теж треба показувати. 1200 гривень. Щільної в'язки джемпер, м'якесенький, приємний на дотик. Багато шапок, і вони з альпаки. Преміум лінійка, різні кольори, 1100 гривень. І в складі альпака. Такі мохнатенькі, мені ще сподобалися ось такі сірі. Теж така в'язка об'ємна, навіть краще сподобалися, ніж попередні. 1100 гривень, преміум лінійка. І в складі шерсть і мохер. Базова шапка тепла з заворотом подвійної в'язки. Ще є така біла, біла взагалі класненька. Є рожеві з альпаки. Преміум лінійка, 1100 гривень, шерсть і альпака. З цупкого трикотажу костюми. Такий рожево-малиновий колір, 1400 гривень. Штани. Досить цупкий трикотаж, в складі котон. Знизу з гумкою і худі. Теж такий склад. Класна тема, сподобалося. 1800 гривень. Ось такий костюм. Непогано. Ще є рожеві, але такий дико яскраво рожевий колір мені не сподобалося. Хоча це індивідуально у всіх. Я ділюся своїми враженнями, що мені подобається ближче, що глядачі мої просять показувати. Ну і новинки теж показую обов'язково. Покажу, можливо, комусь дійсно подобається. Такий яскравий Барбі колір. 1800 гривень і є такі штани. Все те саме, якби цей мені чомусь краще сподобався, такий пастельний ягідний колір. Який красивий джемпер. Насичений червоний колір, три чверті рукава з заворотами, оверсайз, м'якусенький.
1700 гривень. Чоботи козаки, натуральна замша з бахромою. Вони легесенькі, ще плюс 200 ціна і натуральна замша. Досить симпатичні. Нарядна тема. Човники з декором. З декором кристалів 1900 гривень. Тонесенька шпилька, матеріал сатин. Тут такі кристали і підбори, як пластик. Ну, не обтянуті вони тканиною. Ось так. Красиво ще побачила стильненькі джинси. 1900 гривень. Вони з такою штучечкою, ніби шарф зав'язаний. Але це взагалі якийсь пасочок такий нещасненький. Широкі джинси класні, якість непогана досить. Цупкий джинс, висока посадка. Кардиган на блискавці 1700 гривень, цупкої в'язки. Мою увагу привернула ось ця сукня шифонової тканини в горохи. Дуже жіночна, об'ємний рукавчик з гумкою. Вона з рюшами, з уборочками, така ярусна донизу. В поясі з гумкою 2500, це поліестер. Ось така красива сукня. Жіночна, розкішна і одночасно елегантна, такий стиль ретро трішечки навіть з горохами. Красива досить. Всім до зустрічі у нових відео.